Так, я тут новенький, тому треба піти роздивитися. Так, точно треба піти туди, я там бачив, я там щось бачу. Я там когось бачу, хто це? Привіт, а як тебе звати? Мене Оранж, а тебе? Монстр. А чому тебе звати Монстр? Вот чому. А, ти монстр. Ой, чому мене звати Монстр? Хватай його. Що? Ой-ой, треба бігти. Відійшли від нього. Відійшли від нього. А якщо ми не хочемо, ми будемо стріляти. Налякали. Ви не вигралися. Стріляй! Давай! Дякую. А тепер іди за нами. Ми тебе відвеземо на нашу базу. Проходь на нашу базу. Всім привіт. А ти звідки? Е, мене знайшли біля якихось людей, яких рот відкрився. Рот? Це ж імпостери. Хто це такі? Це паразити, які вселилися в наші. У нас тоді було двоє, червоний і зелений, але в них вселилися. Ми зробили свою групу і тепер охороняємо тут. А, ясно. А що ти тут забув? Мене принесли ваші воїни. А, ясно, зелений закінчив роботу. Що? Так роблю. Все, от тепер готово. Все, я зробив свою місію. Добре, тепер можеш відпочивати. Так, що тут робиться, я таки не зрозумів. Передати лі. Ех, вони безсмертні. Що ну ж, наші о, ваші розстріляли їх. Розстріляли, і що, але вони воскреснуть. Ясно. Все, нам час спати. Ще не покінчено. Червоний, вставай! Що? Нам треба взяти когось обличчя. Як це? Ну, типу, нам треба в них вселитись. А як? Ну, перше вбиваємо і вселяємось. Ага, ясно. Як тобі моє нове обличчя? Добренько. Все, я пішов, наче нічого не було. А я займуся іншими справами. На цьому все. А я просто впав. Друга частина вийде не скоро. І я вам покажу одне.